Що ж воно таке любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ п'ятий. Настала осінь. Вікторія поїхала додому, а маленька вуличка на краю міста, як і раніше, сутеніла зі своїми будиночками й тишею. У кімнаті Йоганеса ночами горіло світло. Увечері, коли з'являлися зірки, запалювали лампу і гасили, коли починало світати. Він працював і боровся, писав свою велику книгу. Минали тижні й місяці. Він був сам і не хотів ні з ким зустрічатися. До сеєрів не ходив. Часто уява грала з ним у всякі ігри, і він вставляв у книгу незв'язні вигадки, котрі потім буде треба викреслювати і викидати. Це значно сповільнювало його працю. Несподіваний шум серед нічної тиші, гуркіт екіпажу по вулиці деколи давали поштовх його думкам і звертали їх із обраного шляху. Звільніть дорогу для екіпажу! Розступіться! Чому? Чому, власне, треба остерігатися цього екіпажу? Він проїхав, тепер, мабуть, повертає на розі. А на розі, можливо, стоїть чоловік без сюртука, без шапки. Він стоїть, нахилившись вперед, і чекає екіпажу. Хоче, щоб його переїхали, скалічили, вбили. Той чоловік хоче померти. Це його бажання. Він вже більше не застібне своєї сорочки, він перестав ранками зав'язувати свої черевики, його одяг у безладі, його груди голі й сухі, він повинен померти.
Той чоловік розпрощався з життям, написав лист до свого приятеля, записку, маленьке прохання. Він помер і залишив той лист. У ньому поставив дату й підпис, він написаний великими і маленькими літерами, хоч той, що писав його, повинен був померти за годину. Це так дивно. Він навіть не забув додати звичайний розчерк під своїм іменем. А за годину помер. А ось інший чоловік. Він самотній лежить у своїй маленькій кімнатці, пофарбованій у синій, оббитій дошками. Що ж далі? Нічого. У цілім широкім світі він один повинен тепер померти. Та думка забирає всю його увагу. Він думає про це до повного виснаження. Бачить, що уже вечір, що годинник на стіні показує восьму годину, і не може зрозуміти, чому не б'є. Годинник не б'є. Ось минуло вже кілька хвилин по восьмій, а годинник все-таки цокає і не б'є. Бідна людина. Його мозок уже засинає, годинник вибив, та він того не помітив. Він продірявлює портрет своєї матері на стіні. До чого він потрібний тепер і чому він має залишитися після його смерті? Його змучений зір зупиняється на кольоровій вазі на столі, він простягає руку обережно і спокійно, скидає вазу на підлогу. Вона розлітається, розбита на друзки. У вікно викидає свій бурштиновий мундштук. Навіщо він потрібний тепер? Він так ясно уявляє собі, що все це стане непотрібним після його смерті. І за тиждень той чоловік помер. Йоганнес встає і ходить із кутка в куток. Сусід прокинувся, перестав хропіти, чути позіхання і розпачливий стогін. Йоганнес навшпиньки підходить до столу й сідає. Вітер шумить у тополях перед його вікном, по його тілу пробігає мороз. Старі тополі втратили своє листя і схожі на примар. Кілька вузлуватих гілок труться об стіну будинку і скриплять, як пилка, що безупинно рухається взад і вперед, узад і вперед. Він кидає оком на списані аркуші й починає їх перечитувати.
І знову фантазія завела його на манівці, смерть і екіпаж, що переїжджає людину, зовсім не до речі. Він описує сад, зелений, веселий сад у своїх рідних краях, замковий сад, ось про що він пише. Тепер сад мертвий, повний снігу, та все-таки він пише про нього, пише, що нема там зими, ані снігу, лиш вічна весна і запах квітів, і теплі вітри. Вечір. Вода в затоці тиха і глибока, як олов'яне озеро. У повітрі запах буску, кущі вкриті бруньками і зеленим листям. Повітря завмерло і чути, як озивається тетерук на іншому березі затоки. В алеї стоїть Вікторія. Вона сама у білому вбранні, у двадцятій весні життя. Вона стоїть, її постать вища за найвищий кущ троянд. Вона дивиться на воду, на ліси, на дрімучі вдалині гори. Вона схожа на білу душу у тому зеленому саду. З дороги доноситься стукіт кроків. Вона підходить до схованої в зелені альтанки, спирається ліктями об поруччя й дивиться вниз. Юнак, що проходить дорогою, здіймає свій капелюх, опускає його майже до землі і вклоняється. Вона відповідає кивком. Перехожий оглядається, на дорозі нема нікого, хто підглядав би за ним, і він робить кілька кроків у напрямку альтанки. Тоді вона відступає назад і кличе «Ні, ні», махає йому рукою. «Вікторіє», – говорить він, – «ви сказали тоді щиру правду. Я не повинен був марити ні про що подібне, адже воно неможливе». «Так», – відповідає вона, – «але чого ж ви хочете?» Він підійшов до неї зовсім близько. Їх розділяють лише поруччя альтанки, і його відповідь така: «Чого я хочу? Бачите, бажаю тільки постояти тут одну хвилинку. В останній раз. Я хочу якнайближче підійти до вас. Тепер стою недалеко від вас». Вона мовчить. Минає хвилина. «Добраніч», – говорить він, і знову опускає капелюх майже до землі. «Добраніч», – відповідає вона, і він відходить, не оглядаючись. При чим тут смерть?
Він мне списані аркуші і кидає їх у піч. Там лежать і інші записані картки, котрі треба спалити. Все це бризки фантазії, що вийшла зі своїх берегів. І він пише далі про юнака, що йде дорогою, про перехожого, що вклонився і сказав «прости», коли прийшла його година. А в саду лишилася молода дівчина у білому вбранні у двадцятій весні життя. Вона не кохала його, ні, та він стояв біля огорожі, за якою вона жила. Колись був він їй такий близький. Минають тижні й місяці. Все минають. Настала весна, танули сніги у далеких просторах Всесвіту, від сонця аж до місяця нісся шум весняних вод. Прилетіли ластівки, і в лісі за містом закипіло життя, заговорили всякі звірі й птахи своїми незрозумілими мовами. Свіжий, солодкуватий запах підіймався над землею. Цілу зиму він сидів над своїм твором. Скрип сухих тополевих гілок, що терлися об стіну будинку, супроводив його вдень і вночі. Тепер настала весна, минули бурі і скрип. Він відчиняє вікно і дивиться. На вулиці вже все стихло, хоч північ ще не минула, зірки миготять на безхмарному небі. Завтра буде теплий ясний день. Чує гомін міста, що змішується з вічним шумом удалині. Раптом проноситься різкий свист паровоза. Надходить нічний поїзд. У нічній тиші він видається як самітний крик півня. Пора до роботи. Той свист паровоза протягом цілої зими був для нього покликом до праці. Зачиняє вікно і знову сідає за стіл. Відсуває книги, що їх читав, і виймає папери. Береться за перо. Його великий твір майже готовий. Бракує лише епілогу, останнього привіту з корабля, що відпливає. Він вже придумав його зміст. У заїзді, при великій дорозі, сидить один добродій. Він тут проїздом виїжджає у далекий світ. У нього сиве волосся і сива борода. Багато літ пронеслося над ним, та він ще міцний і сильний. І він, певно, не такий старий, як виглядає. На подвір'ї стоїть його карета, коні відпочивають, візник веселий і вдоволений. Подорожній пригостив його вином і обідом. Коли пан написав своє ім'я, господар готелю впізнав його. Він кланяється йому і виявляє всяку пошану.
Хто живе тепер у цьому замку? Питає подорожній. Господар відповідає: Капітан, він дуже багатий, а його дружина гарно ставиться до всіх. До всіх? Питає перехожий і дивно всміхається. До мене також? Він сідає і щось пише на картці. Написавши, перечитує все спочатку. Це вірш, меланхолійний і спокійний, але гіркі його слова. Та потім він дере картку, сидить і розриває її на найдрібніші шматочки. Хтось стукає у його двері, входить жінка в жовтому одязі. Вона підносить вуаль, це дружина нового власника замку, пані Вікторія. Вона прегарна, як королева. Добродій швидко підводиться. Раптом його похмуру душу роз'яснює яскраве світло. Ви так гарно ставитесь до всіх, говорить він з відтінком гіркоти. Ви навіть прийшли до мене. Вона не відповідає, стоїть і дивиться на нього, а її обличчя заливається рум'янцем. Чого ви хочете? Питає насмішкувато, як і раніше. Ви прийшли, щоб нагадати мені минуле? Це робите ви останній раз, ласкава пані, бо тепер я виїжджаю назавжди. Молода жінка знову нічого не відповідає. Її уста тремтять. Він говорить: коли вам не досить того, що я вже раз визнав свою нікчемність, то слухайте, я зроблю це ще раз. Моя думка зверталась до вас, та я був негідний вас. Тепер ви задоволені? Говорить далі і щораз більшим жаром. Ви відповіли мені ні. Ви взяли іншого. Я був селюком, неотесаним ведмедем, варваром, котрий через свою недосвідченість мимохідь заблукав у заборонений королівський гай. І тут добродій падає на крісло, ридає і просить: «Ідіть, пані, даруйте мені, ідіть своєю дорогою». Рум'янець зник з лиця молодої жінки. Вона говорить, вимовляє слова повільно й голосно. «Я люблю вас. Зрозумійте мене, перестаньте сумніватись, я вас люблю. Прощайте». При цих словах вона обернулася, затулила обличчя руками і поспішно вийшла з кімнати.
Він відкладає перо і відкидається на кріслі. І так, крапка. Кінець. Перед ним лежить його книга, стос списаних аркушів, плід дев'ятимісячної праці. Приємне відчуття задоволення розливається по його жилах, його твір закінчений. І тоді, коли він сидить і дивиться у вікно, за яким мерехтить світанок, у його голові шумить, і його думки працюють далі. Він охоплений настроєм, його мозок схожий на зарослий дикий сад, у якому від землі підіймаються випари. Дивним дивом опинився він у глибокій мертвій долині, в якій нема ні однієї живої істоти. У далекій далині самітний забутий грає орган. Він підходить ближче, дивиться. З органа тече кров, вона стікає з одного його боку, тоді як він грає. Потім виходить на майдан. Він зовсім спустошений, не видно ні одного дерева, не чути ні одного звуку, спустошений, покинутий майдан і більш нічого. Та на піску видно сліди людських ніг, а в повітрі немов застигли останні слова, що тут проносились. Так недавно люди покинули майдан. Дивне відчуття народжується в ньому. Ті слова, що ширяють в повітрі над майданом, лякають його. Вони наближаються, душать його, він відганяє їх, та вони знов повертаються. Це не слова, це старі люди, юрба танцюючих дідів. Тепер він їх бачить. Чому вони танцюють і чому вони зовсім не веселі, коли танцюють? Холодом віє від тієї юрби старців. Вони його не бачать, вони сліпі, не чують його, як він кличе, бо вони мертві. Мандрує на схід, назустріч сонцю, і підходить до підніжжя гори. Лунає голос: «Ти стоїш під горою?» «Так», – відповідає він, – «я стою під горою». Тоді голос говорить: «Гора, біля підніжжя якої ти стоїш, це моя нога. Я лежу скутий на краю світу. Прийди і спаси мене». І він вибирається на край світу. На мосту стоїть чоловік і підглядає за ним. Він збирає тіні, той чоловік із пітьми. Крижаний страх проймає його від вигляду того чоловіка, котрий хоче видерти йому його тінь. Він плює на нього й погрожує йому кулаками, та чоловік стоїть непорушно і чекає на нього.
Повернися, проноситься чийсь голос позаду, відвертається і бачить голову, що котиться дорогою, і вказує йому шлях. То людська голова, що сміється деколи беззвучно й спокійно. Йде за нею. Вона котиться дні і ночі, і він йде за нею. На морськім березі голова западається в землю і зникає. Він бреде водою і занурюється. Стоїть перед величезними воротами і бачить велику рибу, що гавкає, має гриву на шиї і гавкає на нього, як собака. За рибою стоїть Вікторія. Простягає руки до неї, вона зовсім нага сміється до нього. Вітер розкидає її волосся, він кличе її, сам чує свій крик і прокидається. Йоганнес встає і підходить до вікна. Вже майже зовсім видно. У маленькому дзеркальці на віконній рамі бачить, що його скроні почервоніли. Гасить лампу і при блідім деннім світлі ще раз перечитує останню сторінку своєї книги. Потім падає на ліжко і засинає. Того самого дня по обіді він заплатив за свою кімнату, віддав рукопис видавцеві і покинув місто. Виїхав за кордон. Куди? Ніхто того не знав.